Всім доброго дня! З вами я, Вікторія Лозниця та канал Оракул Війни. Сьогодні ми з вами подивимося, чого чекати певним містам України в найближчі дні цього нового дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми подивимося, чого чекати на Покровському напрямку, як там складатиметься ситуація. Ситуація там залишається складною. Активні бойові дії, будуть поранені, будуть жертви серед військових і серед цивільних жінок. Там, на жаль, буде дуже багато плачу та жалю. Дуже багато буде похорон. Найближчі дні, особливо п'яте, сьоме число, четверте, особливо сьоме число, п'яте, сьоме число, буде максимально напружене в цьому напрямку. Наступний напрямок, який ми подивимося, це буде Миколаїв на найближчий тиждень. Чого чекати? Дивимось. Там ситуація буде більш-менш спокійною, але там буде сьоме число максимально напружено, там буде примінена якась нова тактика війни. Там будуть прильоти, будуть шахеди, будуть влучання, бо випадає відразу декілька е, карт мечів. Там випробовуватимуть щось нове, або нову тактику, або нову зброю. Там, на жаль, будуть жертви і серед цивільного населення, і серед військових. Там буде така підвища ситуація, коли не знатимуть, чого робити. А проблеми з водою, буде дуже багато шахедів. Націлено саме на цивільні будинки і на свята шосте, п'яте, сьоме, восьме число будуть максимально напруженими в цьому напрямку. Дивимось наступне місто. Дніпропетровськ. Чого там чекати? Там страждатиме цивільна інфраструктура. Дуже багато обстрілів буде шостого, десятого числа, восьмого.
Там, на жаль, буде прям дуже трешово, оскільки випадає туз мечів, який вказує на те, що ворог буде намагатися пробитися, то буде кидати всі свої зусилля на те, щоб захопити цю територію. Сьоме число, однозначно сьоме число, сьоме, дев'яте, десяте число і шосте число будуть дуже кривавими, я б сказала. Тому там буде дуже напружена ситуація, буде багато жертв, але наші військові зможуть відбити. Десь будуть втрати по техніці, але вистояти наші військові зможуть. Десь буде трошки перехід, зміщення лінії бойових дій, то в одну, то в іншу сторону. Перевага буде, але загалом наші військові зможуть відстояти територію. Але там буде дуже напружено. Шосте, сьоме, дев'яте, десяте число будуть дуже кривавими для Дніпропетровську. Наступний напрямок, який ми дивимось, Житомир. Дуже просили подивитися Житомир, тому дивлюсь, що буде в найближчим часом саме в Житомирі. Чого там чекати? Там буде більш-менш спокійно, але буде дуже гучно. Є ще якісь факти, якісь події, які ще не сталися, які ще, можливо, будуть, можливо, не будуть. Тобто доля мінлива в цьому напрямку. Але дуже напружена ситуація, оскільки є стратегія у ворога, де він хоче активно обстрілювати саме Житомирську область, саме же місто Житомир, але тут ще десь втручається доля, що ще невідомо. Може бути, може бути таке, знаєте, що ніби як ворог вирішує, чи ракети полетять повз, чи ракети приземляться в Житомирі. Більше схиляється про те, що буде більш спокійно, але буде дуже гучно. П'яте число та восьме будуть четверте. П'яте, четверте, восьме число будуть обстріли. Восьмого числа можливі руйнування будівель, можливі жертви. І п'ятого числа. Ще третє число, але жертв не буде. Більше небезпеку несе восьме та п'яте число. Дивимось далі. Подивимося ще Кривий Ріг. Чого там чекати в найближчий тиждень Нового року. Дивимось.
Там іде смерть, обстріли, жертви. З того напрямку дуже профінансовані противники. Буде багато шахедів. Прильоти, можливо, шостого числа, десятого числа. Там є якийсь обмін інформацією або обмін полоненими, є якийсь обмін, при тому за гроші, можливо, зрадники, сьоме число. Однозначно є зрадники, будуть жертви, будуть обстріли. Шосте, сьоме, четверте число треба бути дуже обачними. Шахеди, ракети. Знову ж таки, доля втручатиметься. Будуть жертви серед цивільного населення, серед військових сьоме число. Ще десь доля формується, щось ще невідомо. Ще можливо, що наші військові будуть діяти, робити контрміри, щоб запобігти ворогу, тому колоди підказують, що краще не продивлятися. Бо тут є підтримка, захист і є активні напади. Але сьоме число буде максимально напруженим в цьому місті. Подивимось також Київ, чого чекати саме в Києві. Активних прильотів. Будуть бити як по воді, будуть стріляти вдень, вночі, будуть смерті, будуть шосте, восьме, дев'яте, десяте число будуть прям звірствувати, восьме число, шосте число. Шосте, десяте число будуть багато обстрілів. Будуть дуже, як ніби скаженіють, сердяться, будуть смерті, на жаль. Дивимося зараз більш детально. Подивимось по районам. Голосіївський район. Буде більш-менш спокійно. Святошинський район. Будуть прильоти, будуть влучання і по цивільним, і по структурі. Там будуть, на жаль, жертви, при тому серед білого дня. Печерський район.
Шосте число буде дуже напруженим. Треба чекати обстрілів і бюджети серед молоді, особливо дівчаток, підлітків. Дарницький район. Буде більш-менш спокійно, але буде більш нервова ситуація. Будуть літати над а, транзитом, ніби з одного боку. Тобто будуть бачити, але прильотів чи збивати не будуть. Дуже будуть боятися. Наступний район. Сторона е, лісового масиву. Кінець цього напрямку, десь лісовий. Там буде більш-менш спокійно, я б навіть сказала, безпечно, більш-менш. Напрямок Академмістечко. П'яте-дев'яте число будуть обстріли поруч з дорогою. Солом'янський район. Буде більш-менш спокійно, але гучно. Подол. Буде дуже гучно, але без жертв. Можливо, десь на околиці з цим районом будуть прильоти. Осокорки, Позняки, Харківське. Так, цей напрямок, цей район. Шосте число буде дуже гучно, будуть прильоти. Цілитимуть в, так би мовити, військову інфраструктуру або там, де вони переконані, що можуть знаходитись військові, або щось пов'язане з військовими. Але це може бути цивільна інфраструктура, якісь гуртожитки, де проживає молодь. Загалом подивимось центр Києва, такі як Хрещатик, Майдан і тому подібні райони. Чого там чекати? Дуже буде гучно, літатиме навколо, здаватиметься, що цілитимуть туди, а насправді цілитимуть сусідні. Дуже намагатимуться налякати, бо це момент буде маніпуляції, шантажу. Але як таких планів туди влучити немає. Але буде дуже гучно.
Нагадаю, що якщо ви переживаєте за свій власний район або за своє власне місто, ви можете писати в коментарях до кожного з відео, і я подивлюся ваш район на найближчий час і дам відповіді безкоштовно в моїх ефірах. Тому не соромтесь, пишіть свої запитання, я з радістю на них відповім. А всім мирного неба! З вами була я, Вікторія Лозниця, та канал Оракул Війни. Також нагадаю, що для всіх бажаючих, хто хоче придбати мою колоду «Українське таро Золото України», ви можете це зробити на моєму сайті таро голд крапка ю а крапка ком. Також на сайті ви можете знайти багато цікавого саме для себе. Там є різноманітні вкладки. Особливо зверніть увагу на вкладку для військових, для воїнів. Там безкоштовно я розмістила різноманітні замовляння, обереги для захисту військових, які ви можете використовувати для захисту себе або передати своїм рідним, близьким, які воюють, для того, щоб вони були в безпеці. Тому переходьте за посиланням в описі під моїм відео та отримайте допомогу, безкоштовно отримайте сильні робочі заговори, обереги, які допоможуть вам зберегти життя власне або ваших близьких, які воюють та захищають нашу країну. Також ви можете знайти багато інших цікавих речей, пов'язаних з магією та захистом для себе та своїх близьких на моєму сайті. З вами була я, Вікторія Лозниця, та канал Оракул Війни. Мирного всім неба!